Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. Назвіть, будь ласка, що ви бачите на картинці? Виберіть предмети, які починаються на голосний звук. Олівці. Який перший звук? Апельсин. Який перший звук? Індик. Який перший звук? Удав. Який перший звук? Назви цих предметів починаються з приголосних звуків. Давайте назвемо їх. Слива. Який перший звук? Куриця. Який перший звук? Виноград. Який перший звук? Дракон. Який перший звук? Відгадайте загадку. Ця тварина темно-сіра, товстонога, товстошкіра, як локатори два уха, довгим носом спину чуха. Гострі бивні, наче роги. Гей, тікайте всі з дороги. Не примара це, не сон, а великий сірий. Так, звичайно, це слон. Слідуюча загадка. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це? Так, це собака. А ото що за тварина? Їй багно, немов перина, ляже в нього і дріма, рохне, стогне. Хто вона? Так, правильно, це свиня.
Собака, слон, свиня. На який звук починаються назви цих тварин? Так, звук С. Зараз ми з вами пограємо в гру «Спіймай звук». Ми будемо дивитися картинки, і якщо назва предмета починається зі звуку С, ми будемо плескати. Сир. Який перший звук? Сніжинка. Куриця. Хмара. Санчата. Дім. Сова. Сонце. Знайомтесь, ось буква С. Велика і маленька. Вона позначає звук С. А на що ж схожа буква С? Буква С, буква С, усміхається Олесь, мов півбублика смачного. А чому це він не весь?
Малята, скажіть, кого сфотографував хлопчик? Синичка, сова, страус, слон, скат. А який перший звук у всіх цих словах? Так, звук С. А як ви думаєте, а хто на перевернутій фотографії? Я вам підскажу, він живе у воді. Буква С може стояти на початку слова, всередині або в кінці. Давайте визначимо, де знаходиться буква С. Самокат. Де знаходиться буква С? Велосипед. Автобус. Назвіть овочі та фрукти, в назвах яких є звук С. Які букви нам треба прибрати, щоб залишились тільки букви С? А зараз зробимо гімнастику для очей.
Давайте спробуємо разом прочитати склади. Са, су, со, сі. Дивимося на стрілочки і читаємо. Ас, ус, ос, іс. Спробуємо прочитати слова. Са, м, сом, сім, сум. Розкажемо чистомовочку. Ас, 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 у Аліси ананас. Іс, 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 у лиси хвіст. Са, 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 у Лесі коса. Сі, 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 мама сіла у сі. А зараз ми з вами зробимо звуковий аналіз слова стіл. Який перший звук? С. Він голосний чи приголосний? Так, він приголосний. А твердий чи м'який? Твердий. Ставимо одну рисочку. Слідуючий звук Т. Це голосний чи приголосний? Так, приголосний. А твердий чи м'який? Так, правильно, м'який. Ми ставимо дві рисочки.
Третій звук І. Це голосний чи приголосний? Так, голосний. Ставимо кружечок. І останній звук Л. Це голосний чи приголосний? Так, приголосний. А твердий чи м'який? Твердий. Ставимо одну рисочку. Скажіть, будь ласка, а скільки голосних звуків? Скільки приголосних твердих? А скільки приголосних м'яких? З якою буквою ми сьогодні з вами познайомилися? А який звук вона позначає? Молодці! До побачення!